Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ранок 26 січня починається не з кави. Тони води на вулицях Москви топиться, теплотраси прорвало, ГЕС зупинені, а ТЕЦ підірвали. Комунальний колапс у Москві та в інших містах. Росіяни благають Європу допомогти їм генератори, оскільки влада плюнула і кинула їх. А у Пітері на ГЕС відбувся схід снігової лавини. Все місто без світла та тепла, ГЕС зупинена, розбита. Аналогічна ситуація у Бійську Алтайського краю. Тут є навіть відео. Підмосков'я замерзає, Москва та Пітера також. Там через комунальний колапс уже близько 10 великих міст без опалення. Сильні морози призвели до зупинки котелень, розривів труб і потопів. Росіяни палять багаття, щоб зігрітися, розігрівають їжу на свічках і живуть у квартирах з кригою. Скарги на крижані батареї надходять із інших регіонів Росії. Жителі країни записують відеозвернення до посадовців. За словами жителя Бібіраво, немає ні світла, ні гарячої води, ні холодної води, ні опалення. Новини про комунальні колапси у різних містах РФ з'являються щодня. Уже 5 днів у мене температура більше як 8 градусів не піднімається, сказала жителька Красноярська. Сильні морози, які прийшли в Росію кілька тижнів тому, практично паралізували Підмосков'я. Там через зношеність обладнання ЖКГ виходять з ладу котельні, лопаються труби, під'їзди наповнюються окропом і парою. У квартирах з'являється цвіль і крига. Схоже, тут усе сумніше, ніж думали. Тут крижані сталагміти. Весь кут льодишки. По плінтусу вже почорніло. І що з цим робити, розповіла жителька Подольська. У місті Електросталь проживає близько 140 тисяч осіб з грудня минулого року. Щоб вижити, люди розігрівали їжу за допомогою свічок, а гріються біля багаття у дворі. На карті виділено міста Московської області, в яких замерзають росіяни. Вони записують відеозвернення до посадовців і просять врятувати їх від голодної смерті. Слідчий комітет Росії порушив кримінальну справу за фактом вимкнення опалення. Також російські ЗМІ повідомили про затримання винуватців присутності тепла в місті Подольську. Там заарештували місцевого посадовця та начальника котельні. Однак ситуація поки що не покращується. За словами жителів, і з кожним морозним днем стає лише гірше. Комунальна інфраструктура в Росії зношена на 60%. Такі дані за 2021 рік, коли проводився аудит. А зараз ситуація стала ще гіршою. Кошти, які могли піти на заміну старих труб і будівництво сучасних котелень, витрачаються на обстріли інфраструктури та житлових будинків українців. Наприклад, ракетна атака 2 січня обійшлася Кремлю у 650 мільйонів доларів. Більша частина комунікацій у Росії прокладалася в 60-80-ті роки минулого століття. Також до колапсу ЖКГ у РФ призвели мобілізація фахівців і вербування мігрантів на фронт. Комунальні підприємства відчувають кадровий голод.
Майже 4 тижні співробітники Шуйського водоканалу перебувають у навчальній частині. У будь-який момент їх можуть відправити у зону бойових дій. Йшлося в одному з сюжетів російського ЗМІ. За прогнозами синоптиків, сильні морози протримаються у Росії ще щонайменше тиждень, тому кількість подібних подій тільки зростатиме. Хоча проблеми із забезпеченням теплопостачання почалися у Росії ще у грудні, коли у Калінінграді через прорив теплотраси опалення відключили у 120 будинках. З приходом нового року халеп побільшало. У Новосибірську через масштабну аварію без опалення та гарячої води залишилися 237 багатоквартирних будинків, а лікарні та поліклініки були змушені припинити госпіталізацію пацієнтів. Деякі вулиці залило гарячою водою. Так, у місті Яхрома Московської області з 12 січня опалення відсутнє у 74 багатоповерхових будинках, 5 дитсадках і низці шкіл. У підмосковних Подольську, Хімках, Балашисі, Люберцях, Електросталі, Солончегорську, у обласному центрі Липецьку жителі скаржилися на відсутність у квартирах тепла, гарячої води та навіть світла. Вже 25 січня у Новомосковську Тульської області внаслідок аварії на Новомосковській ДРЕС без тепла за температури мінус 33 градуси Цельсія за вікном залишилися 372 багатоповерхівки, 10 шкіл, 16 дитячих садків та лікарня. Загалом у місті проживає 120 тисяч осіб. Увечері 26 січня без електропостачання залишилися й жителі Ростова на Дону. Поки представники місцевої влади запроваджують режим надзвичайної ситуації локального характеру і обіцяють полагодити системи у найкоротші строки. Самі знедолені росіяни розповсюджують у соцмережах фото замерзлих батарей, погоджуються посадовцям мітингами і евакуюються власних домівок. Варто зазначити, що жителі Підмосков'я були особливо обурені тим, що опалення немає навіть у санаторіях, де проходять лікування і реабілітацію учасники так званої СВО, народні герої, а точніше вбивці українців, змушені реабілітуватися за температури мінус 10 градусів за Цельсієм у палатах. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.